Віддав життя за Україну. В останню путь проводжали захисника Андрія Миронченка. Траурна церемонія відбулась 18 лютого. Віддати шану полеглому воїну прийшли рідні, друзі, побратими, жителі громади.
З Андрієм ми знайомі з 22-го року, з самого початку війни. Він був в моїй роті командиром взводу. Нічого не можу поганого сказати про людину. Був готовий виконувати будь-які завдання, будь-який час. Могли покластися на нього будь-яку хвилину. На жаль, ми втрачаємо найкращих. На жаль. Бажаю сім'ї терпіння, мужності. Завжди будемо його пам'ятати.
Вместе выросли в одном доме, с самого детства дружили, товаришували, в одній школі навчались, грали, спортом займались, на море ходили. Був відкритою, нормальною, порядною, світлою людиною. Царство йому небесне.
З самого початку війни Андрій Миронченко пішов боронити рідну землю. Служив командиром взводу берегової оборони, старшим лейтенантом. Серце героя зупинилося 11 лютого 2026 року. Андрій Миронченко пішов з життя у шпиталі внаслідок захворювання, отриманого під час несення військової служби. Вічна пам'ять та слава герою, захиснику України.
Сезонна захворюваність на ГРВІ. Медики фіксують зростання кількості випадків грипів типів А і Б та ГРВІ. Журналісти телебачення громади поспілкувалися з Тетяною Рибаковою, щоб дізнатись про ситуацію з сезонними хворобами у громаді. Станом на середину лютого лікарі відзначають незначне зниження рівня захворюваності.
Епідсезон взагалі почався у 2025 році. До грудня місяця все було тихесенько і поступово по тижню почалося зростання. Такий пік був у першій половині грудня. Кожного тижня фіксували ми по 120-130 випадків ГРВІ, і грипу поки що тоді не було. Потім епідситуація більш-менш стабілізувалась до середини січня 2026 року, а у другій половині січня почалося різке збільшення по 140 випадків на тиждень. І, звичайно, почалося збільшення діагностування грипу.
Спочатку було 2-5 випадки на тиждень, і ось саме такий масивний був, це в нас був минулий тиждень, позаминулий тиждень, з 2 числа по 11 випадків грипу. На протязі цього епідсезону найбільш хворіли діти, це десь 70% дітей. Я так вважаю, що ми десь до березня місяця вже будемо стабільність ситуації і все піде на спад.
Лікарі розповідають про ускладнення – бронхіти та пневмонії. У деяких випадках хворих госпіталізували з дихальною недостатністю. Тетяна Безкостюк зазначила, що цьогоріч ситуацію ускладнила нестача вакцини від грипу в аптеках.
Ускладнення, на жаль, трапляються зараз, їх небагато, але вони все ж є. Серед ускладнень це бронхіти, ларинготрахеїти. Зазвичай грип ускладнюється тяжким, затяжним, надсадним, сухим таким кашлем. Періодично бувають випадки пневмонії, навіть поодинокі випадки госпіталізації пацієнтів з дихальною недостатністю. Але в цьому році грип все ж таки більш розповсюджений через те, що менша частка людей є вакцинованими. Так як в нас був дефіцит, спостерігався восени вакцини від грипу, тому щепитися змогли не всі охочі. І, на жаль, не всі групи ризику також були щеплені. Нагадаю, з груп ризику це у нас вагітні жінки, люди з імунодефіцитами, пенсіонери, люди з хронічними важкими захворюваннями, а також діти, тому що вони більше контактують між собою. З симптомів у нас зараз найбільш поширені це висока лихоманка, температура тіла, яка дуже важко збивається жарознижуючими засобами. Також дуже сильний біль та ломота в тілі, головний біль, озноб, пітливість, дуже сильна виражена різка загальна слабкість.
Більше про сезонні захворювання на ГРВІ та грип дивіться у програмі «Життя міста».
Просідання та зсув ґрунту на військовому кладовищі викликає занепокоєння у рідних полеглих воїнів. Під гранітними пам'ятниками утворюється провалля. За словами рідних, земля просідає, що призводить до перекосу конструкції. В подальшому може спричинити руйнування пам'ятних знаків. Рідні захисників зазначають, рясні осінні дощі та сніжна зима лише погіршили ситуацію. Надмірна волога та танення снігу спричинили розмивання ґрунту на схилі.
Проблема є, з самого початку це проблема є, тому що тут всі знають, що тут таке місце, дуже великий схил. І тому ми просто думали, що може буде якось по-іншому, але всі зараз побачили, коли у нас такі погодні умови, як злива, дощі, сніги. І кожен раз, коли ми приїздимо, ми бачимо все гірше і гірше ситуацію, все це підмивається, змивається донизу, незважаючи на те, що вони засипали нам Оцею посипкою, але ми бачимо, що це, ну, просто капля в морі, тому що вода підмиває і пам'ятники, ті, які вже стоять, і ті могили, які свіжі, і ми бачимо просто такі великі дірки з'являються, і це просто жахливо, тому що надалі це буде ще гірше. З цим потрібно зараз вже працювати, тому що ми будемо мати дуже таку ситуацію не дуже гарну, коли буде це все змиватися в нашу балку. І ми вже владі намагалися донести цю інформацію, що потрібно щось робити. Вони нам обіцяли, але обіцянка так і осталася обіцянкою, за виключенням того, що просто підсипали, щоб не було стільки бруду і болота, але ми бачимо, що і болото вже є, тому що все це змивається. Вперше залучити фахівців, які приїдуть і подивляться на оцю нашу, на цей схил, да, і вирішать, що потрібно робити. Тут потрібно, да, дуже продумано все, щоб це було, і арматура була. Я думаю, що крім, може, наших фахівців, може, ще й когось запросити, ну, якусь незалежну, може, ну, я так думаю, для того, щоб все це прийти і знайти спільне рішення, як це буде краще для того, щоб це не вимивалося, які тут потрібно труби положити, сліви зробити і так далі. І все це має бути зроблено якнайшвидше, тому що найближчим часом ми можемо ще більше втратити того, що ми маємо. Ну, взагалі, військове кладовище, ну, це не місце для військового кладовища. Будемо чесно казати, що і відстань між могилами, між пам'ятниками дуже маленька. В деяких містах є там щось сантиметрів 30, мені здається, ми заміряли. Ну і взагалі тут все так хаотично. З самого початку ми просили, щоб все це було більш структуровано, але хто як викопав, так і все. Мені здається, що, ну, таке відношення, знаєте, воно дуже лякає. Тому що насправді це те, що ми маємо, за чим ми маємо доглядати.
Ситуація, на жаль, не покращується. Кожен дощ, кожен сніг в нас просідає земля. Влітку йде дощ, ми приїжджаємо, тут великі провали. Взимку сніг, сніг тає, йому нема куди діватися, у нас провали. Восени дощі змивають нам все наше покриття, весь насип змивають, у нас провали. Тому поки тут не буде проєкту, поки тут не буде бажання, по-перше, це зробити добре, тут не буде ніякого. Це лягає все на плечі родичів, і це все буде ремонтувати родичі.
Так, нам допомагає місцева влада, вона нам компенсує суму на встановлення пам'ятного знаку, але далі все це ми обслуговуємо самі. Так, це зараз вода зійде, і ці провали це родичі будуть за свої кошти саме ремонтувати. Рідні наші засмучені, тому що кладовище вже четвертий рік, ладу нема. У нас вже було багато засідань, робочої групи, комітетів. Ми виїжджали сюди, я вже не знаю, скільки разів.
Від ініціативної групи рідних загиблих захисників направлено листа до Південнівської міської ради. Родини планують цього тижня зустрітися з управлінцями. Хочуть, аби в міській раді створили робочу комісію, яка визначить подальші заходи для укріплення території військового сектору поховань.